І так, третє лютого. Ніхто не замерз і нічого не замерзло. Ось лебеді, вудки. Ну, в основному крижні, ну там вон є вон далі якісь, не знаю, що це за вуточки. То вона. Так що це сьогодні було мінус вісімнадцять, а на завтра обіцяють уже мінус чотири. Ну, на ніч. Так що все буде в порядку. Ну, я так думаю. Вже пережили самі великі морози. Так що це вже не біда. Вони голуби. Там зараз я трішки пройдуся так вон. Усі голуби, і вон ворони, лисухи тут, і горобці тут прилітали. І воно тут он насипали сіна, так вудки он на сінові сидять. Ну і лебеді он на тій стороні, ну в основному вудки на сіно лізуть. Ось які красавці. Плавають туди-сюди. Ближче не буду підходити. Не хочеться скупатися. Ще холоднувато для купівлі. Для купання купівлі, таке малю. Для купання вон. Утки плавають, літають. Так, ну добре. Вон. Виходить лебідь. До сіна підходять. Та потихеньку. Мабуть, бояться трохи. Вудки ти ті он сміливіші он. Бачите, он іде. На сінові все одно тепліше, ніж на льодові. На льодові примерзнути можна, а на сінові не примерзнеш.